Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні коротеньке відео, приготуємо з вами лате на кавомашині Prima Donna Soul шістсот десять сімдесят п'ять. Значить, друзі, дивіться, для початку ми вмикаємо нашу машину. Вона себе повинна очистити, тому завжди підставляйте на піддон якусь ємність, куди зільється наша вода. Машина, я сказав би, не дуже шумна, якщо чесно. І поки що дуже-дуже нею задоволений. Нам її, е, дали нею користуватися і, скажу від себе, машина чудова. Як бачите, наразі вона себе промиває. Таке відбувається кожен раз, як ви її вимикаєте і як вмикаєте. Щас машинка себе промиє. І ми підставимо ось сюди, друзі, контейнер з молоком. Підставляємо контейнер з молоком, друзі. Ось так. І оцей носик можна опустити понижче в чашку і зробити, бачите, машина питає, натисніть ОК, щоб виконати очищення, або поверніть регулятор пінки. Краще виконувати очищення кожен раз. Як бачите, проходить процес очищення. Все, машинка себе очистила. І тепер ми зробимо для себе напій. Піднімемо повище. Забираємо ємність, куди ми промивали. І тепер, друзі, є спеціальні стакани у компанії DeLonghi. У мене цих стаканів нема, тому буду користуватися звичайним. Ось таким. Я вже кинув сюди цукор, мені подобається коричневий. Знову ж таки опускаємо сюди. І дивіться, багато напоїв, багато варіантів. Ми ще навіть не знімали цю захисну плівку. Давайте підготуємо лате макіато. У нас є налаштування по кількості, по об'єму. Ми зробимо на трієчку. По міцності також залишаємо на три, хоча давайте на четвірку. Ось. І наступне у нас, що можна обирати, це або тип кави, або у вас зерна, або у вас мелена кава. У мене зерна, так і залишається все. І нажимаємо, друзі, зніму вам з цього ракурсу. Отже, натискаємо старт. І, друзі, головне, виставляємо пінку. Пінку ми робимо максимальну. Все, машинка починає готувати напій. Подається молоко. Взагалі, я вже куштував це лате і скажу вам, на порядок вище, ніж у багатьох кофейнях професійних. Ну, чесно кажу, пінка ідеальна, смак ідеальний.
Відбувається помол кави. І тепер йде подача порції кави. Дуже красива, знаєте, така невеличка магія вдома. Носик можна трішки підняти ось так. Все, друзі, наш напій готовий. Все дуже швидко і просто. Подивіться, який він красивий. Зараз ми його скуштуємо. А тепер те, що я вам казав, друзі. Ми покористувалися машинкою, знову ставимо ємність для промивки. Промиваємо контейнер з молоком. Для цього ми повертаємо рычаг на ньому в положення clean. Він сам себе прочищає. Я вважаю, що краще це робити обов'язково, друзі. Все-таки молоко, щоб не було застою. Так, промили. І тепер, коли ви вимикаєте машинку, промиваються і е, отвори для подачі кави. Сам контейнер з молоком ми від'єднуємо і ставимо його в холодильник, щоб молоко наше не псувалося. Зараз, друзі, скажу окремо декілька слів по самому молоці. Отже, ось наш напій. Повторюсь, дуже класно він виглядає. Дуже класна пінка, подивіться яка. Я люблю просто ось так, розколотивши. Давайте скуштуємо. М-м, просто неймовірно. Дуже-дуже смачний напій. Для того, щоб такий напій добре виходив, потрібно також, друзі, і молоко. Я, в принципі, поки що використовую те молоко, яке рекомендує компанія DELONGHI на своєму сайті. Це, друзі, ось таке молоко Лактель, ультрапастеризоване з вітаміном D. Дійсно, е, брав я інше молоко, е, підкисало, підкисало в ємності для молока в цій же, да, через день. Не знаю чому, можливо, щось я неправильно зробив, але оце молоко, навіть коли я, наприклад, не використовую день, два кавомашину, воно не підкисає. Тобто я поки що з цим молоком задоволений. Лактель. Ну, в цілому, повторюсь, дуже-дуже смачний напій.